Вербувальниця молодих дівчат підбирала в Одесі необхідний контингент для відправки їх до однієї з країн Європейського Союзу у публічні будинки.
В ході проведених заходів в міжнародному аеропорту Одеса була затримана громадянка іноземної держави п'ятдесят шостого року народження, яка намагалася перетнути державний кордон України та вивезти для сексуальної експлуатації двох громадянок України.
Як з'ясували правоохоронці, таким способом жінка заробляла собі на життя. У ході віртуального спілкування вербувальниця розповіла дівчатам про умови їхньої майбутньої роботи та пообіцяла, якщо вони погодяться працювати, вона приїде до Одеси та візьме на себе витрати по оформленню їх закордонних паспортів та віз.
Визы, что я заплатила, и за билеты я у вас сниму эти деньги, а остальное, говорю, вы будете работать пополам с магазином. Вот спросите, они вам скажут.
Магазин — это бордель.
Не бордель, это ночные бары у нас называются они. У нас борделей нету.
Ночные бары.
Да.
Ну хорошо, они сидят в барах, а где они оказывают интимные услуги?
А нет, когда уже их берут клиенты, да, они их в гостиницу ведут или там кто куда ведет, это уже ихняя проблема, э, клиента проблема.
То есть они должны были работать не у вас, а у кого-то другого.
Да, конечно, у меня нету ничего.
Зловмисниця шукала дівчат через мережу інтернет та пропонувала їм роботу за кордоном у нічних барах, де дівчата мали б надавати секс-послуги. За те, що жінка знайде дівчат, замовник сплачував їй по десять відсотків від доходів.
Я искала работу в, в Одессе, но так как не могла найти ничего, услышала предложение от знакомой поехать работать за границу. Она дала мне номер э, женщины, гражданки Греции, и мы с ней созвонились, встретились. Она предложила высокооплачиваемую работу в Греции, э, в салоне, в магазине. Как бы объяснила суть э, работы. Это был публичный дом, пятьдесят евро за пятнадцать минут обещаны были. Я согласилась.
Наразі затриманій жінці оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до дванадцяти років. Тетяна Бажанара, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.